Вітаємо вас, друзі, в нашій передачі «Годинник епох». І сьогодні ми зазирати далеко не будемо. Всього-навсього на якихось 150 з хвостиком літ назад. 18 вересня 1857 року народився Костянтин Едуардович Ціолковський. Так, можна сказати, автор теоретичної космонавтики. Чому ми сьогодні про це згадуємо? Виявляється, Ціолковський мав українське коріння і вельми тим пишався. Звичайно, не публічно, чого в Радянському Союзі якось не прийнято було робити. Адже його предки, не такі вже й далекі, були вихідцями із Волині. Більше того, були родичами відомого бунтаря, і навіть на нього дехто казав гетьман Северина Наливайка. В історії учні і сьогодні вчать повстання Северина Наливайка – це початок 16 століття. Не дарма ми згадали сьогодні Ціолковського, тому що він має приналежність до української нації хоча б у своїх генах. Але якщо ми зазирнемо в історію інших, тих, хто творили космонавтику із 19 століття і по сьогодення, виявляється, там повно українців. Якщо ми згадаємо Миколу Кибальчича, страченого царем у 1881 році за замах на нього ж, то він також розробляв проекти ракети і проекти польоту. Ідемо далі. Кибальчич народився у Чернігівській області у містечку Короп. У Полтаві народився Юрій Кондратюк. На цій світлині зображений він, потім його брошура «Завоювання міжпланетних просторів» і нарешті ота славнозвісна траса Равлика, за допомогою якої американці дісталися місяця. І ось ліворуч у круглому такому показі зображено, як американці перебувають на місяці. У Полтаві народився Кондратюк, повторюся. Із Житомира родом Сергій Корольов. Він же автор практичної сучасної космонавтики. Про нього особливо, мабуть, багато і не треба говорити. Володимир Челомей працював у спілці і в спайці із Корольовим. Він розробив теоретичні засади отих відомих ще радянських орбітальних станцій «Салют», а його носій «Протон» здійснив понад 200 успішних вильотів у космічний простір. Валентин Глушко також народився він в Україні, а саме в Одесі. Він уже розробляв рідинні ракетні двигуни і створив, бюро під його початками створило отой відомий космічний комплекс «Енергія Буран». Ну а творилося то все також на українській території, у тому славнозвісному бюро «Южмаш» у Дніпропетровську. От і виходить, що таке була б радянська космонавтика без українців. І тому я з певною гордістю згадую сьогодні усі ці славні імена, імена українців.
Космонавтика без України неможлива. І це ще раз підтверджує, що українська цивілізація досить високою була завжди, раз породила ось таких геніїв. 18 вересня 1929 року народилася Алла Горська, художниця, дисидентка. Її називали людиною свободи і душею українського шістдесятництва. 95 років якраз минає від дня її народження. Алла Горська відома, можливо, трохи менше, ніж Чорновіл, чи Левко Лук'яненко, чи Василь Стус, хоча на їхні процеси, коли їх судили, вона їздила разом із Ліною Костенко для підтримки. Народилася вона у зросійщеній сім'ї, стала художницею, як я сказала, і посада батька у сфері культури в Україні давала їй можливість здобутися також на славу, на честь і на значне матеріальне забезпечення. Але Алла Горська пішла іншим шляхом. Мала вона сім'ю, ось тут вона на цьому знімку із своїм сином Олексієм. Ці два полотна на подвір'ї і збирання врожаю датуються 1950 роком. Тобто Алла ще зовсім молода художниця. І тут на цих картинах ми бачимо відгуки соціалістичного реалізму. Але цим шляхом Алла піти не захотіла. Вона була художницею-монументалісткою, творила вітражі, мозаїки, звичайно, малювала і картини. Ну, наприклад, ось картини такі були вже в її дусі, в дусі Алли Горської. Козак Мамай, Вогняна квітка, танок, пара в таночку, Боривітер. Боривітер – це могутній волелюбивий птах, янгол. Такими були окремі, звичайно, полотна Алли Горської. По всій Україні в багатьох обласних центрах влаштовувалися її виставки. Вона таки із своїм новітнім мистецтвом здобулася на певну славу і честь. У 1964 році, коли якраз готувалися відзначати 150-річчя з дня народження Тараса Шевченка, вона разом із своїми колегами-художниками Людмилою Семикіною, Опанасом Заливахою, до речі, майбутнім членом Української гельсінської спілки, створили для Червоного корпусу Київського університету, який відомий багатьом, вітраж, який мав назву «Шевченко мати». Здавалося б, Шевченко, мати – два такі святі поняття для українців. І ось він, ескіз цього вітража. Ліворуч ми бачимо зображення української ідеї «Козак із бандурою». Посередині Тарас Григорович і праворуч мати з дитиною. Але що прикметно, до Тараса Григоровича до грудей припала жінка, також мати, і він її напівобняв.
Чудова, здавалось би, ідейна, справді українська робота. Але тодішнім цекістам, комуністам, кагебістам вона не сподобалася і була просто розтрощена, кажуть навіть чоботом тодішнього ректора Київського університету, але цього я достеменно стверджувати не буду. Алла потрапляє у немилість. Понад те, прогулюючись Биківнею разом із Василем Симоненком, ще він тоді був живий, та Лесем Танюком на початку 60-х, вони випадково виявили поховання жертв сталінських репресій у 30-х роках. Вони написали відповідні звернення, заяви у Київську міську раду, вище. Чи могло це тоді сподобатися на початку 60-х років, коли говорять про радянські репресії? Одне слово, Алла потрапила на олівець до КГБ. А коли почалися арешти дисидентів у другій половині 60-х років, то, повторюся, вона їздила на суди, підтримувала їх, писала звернення, у яких разом із тими, хто підписували ці звернення, протестувала проти арештів, виступала за свободу людини. Навіть не йшлося про якісь права, навіть такого терміну тоді в Радянському Союзі не вживалося. Врешті-решт, у 70-му році її викликали на допит у справі дисидента Валентина Мороза. Вона не прийшла. Напевно, кагебістів урвався терпець. 28 листопада 1970 року Аллу Горську знайшли вбитою у будинку у Василькові, де мешкав її свекор, і куди вона поїхала, щоб забрати швейну машинку для якихось своїх побутових потреб. Звісно, що це вбивство розкрите не було. Лише було відомо, що вбили її невеликим твердим предметом, скоріше всього, молотком. Тобто ось так Алла Горська заплатила за свою позицію життям. Про те, що дружила вона з Ліною Костенко, адже були вони фактично ровесницями, Алла Горська 29-го року, Ліна Костенко 1930 року, то і доля їхня творча була в чомусь схожою. Якщо Аллі Горській перепинили будь-який доступ до виставок, до творчості, то у Ліни Костенко якраз набрана книжка, тоді ж комп'ютерів не було, набирали в друкарні спеціальними металевими літерками, була розсипана. І також близько 15 років Ліна Костенко змушена була писати і творити, як то кажуть, у стіл. Ну що ж, коли відбувався похорон Алли Горської, то не дозволили поховати її на Байковому кладовищі. Просила про це навіть внучка Івана Франка, ну та інші, звичайно, відомі на той час люди, ні. Настільки більшовики, комуністи вже тепер боялися Алли Горської, а ще більше людських народних хвилювань, що поховали її за кілька десятків кілометрів від Києва на міському кладовищі у Берківцях, і ось це хрест на могилі Алли Горської. Ну а на тому будинку, де знайшли тіло художниці, встановлено сьогодні пам'ятну дошку. Пам'ятна дошка, яка засвідчує, що тут бувала, перебувала Алла Горська.
Романтик, стійка, мужня, надзвичайно смілива жінка. Така була Алла Горська, яка заплатила за свою позицію життям. Сьогодні ми часто проводимо паралелі між тим, що творить кремлівська братія в Україні, і тим, що творили нацисти у роки Другої світової війни. Але якщо ми зазирнемо в історію, то ми побачимо прямий зв'язок, який тягнеться із 30-х років. Гадаєте, що означає ось ця арка, на якій зображена зірка із хрестом, із серпом і молотом, перепрошую, і свастиками по боках цього славного символу Радянського Союзу? Це, виявляється, вітальна арка, яка прикрашала спільний парад радянських і німецьких військ 22 вересня, ось дата на календарі, у Львові. Пригадаємо, що саме тоді Польщу між собою роздерли нацистська Німеччина і комуністичний Радянський Союз і спільно, власне кажучи, знищили польську армію. Понад те, на радянському паливі нацисти бомбили, тоді почали бомбити Лондон. Це сталося вже за кілька місяців. Ось така дружба. Сьогодні ми їй не дивуємося, тому що вона була обумовлена пактом Ріббентропа-Молотова. І ось парад такий був чудовий у Бресті. Брест – це місто в Білорусі, майже на кордоні із Польщею. Різні були там техніки, різні машини, салютували радянські бійці німцям, а солдати вермахту радянським бійцям. Ну, словом, парад як парад, спільний парад нацистів і комуністів, підкреслю. І Гайнц Гудеріан, який потім уславився своїми діяннями на території Радянського Союзу після 41-го року, та комбриг Семен Кривошеїн миленько, чудово і з посмішкою спілкуються, зауважу, французькою мовою, яку обидва знали. Ніхто не міг подумати, а точніше Семен Кривошеїн так точно, що через якихось неповних 2 роки Гудеріан посуне танками на Москву. Коротенько скажу, що Гудеріан воював так, як належалося воювати німецьким воякам, і дожив до 1954 року, займаючи у Німеччині повоєнні різні посади. Семен Кривошеїн також воював гідно, славно, удостоївся нагород, звань військових і відійшов засвіти у 1978 році. Але ось звідки береться співпраця нацистів і комуністів, так само, як і сьогодні ми проглядаємо оту стрілку, оту жилку нацизму у всьому тому, що творить Москва на святій українській землі.
Ми згадуємо 19 вересня, яке щойно минуло. 19 вересня 1941 року німці окуповують Київ. Треба сказати, що так закінчилася 70-денна оборона Києва, яка почалася ще влітку Південно-Західним фронтом, яким командував генерал-лейтенант Кирпонос. Як ми бачимо, зазнав нищівної поразки Південно-Західний фронт у цих боях. Він був оточений і фактично знищений. Загинув Кирпонос, загинув начальник його штабу генерал-майор Тупиков, але це інша історія. Лише 23 вересня Совінформбюро повідомило радянських людей про те, що радянська армія змушено відступила і залишила Київ на поталу німцям. Що насамперед згадували багато киян потім? Пожежі, шалені пожежі на Хрещатику і взагалі у центрі Києва. За ними спостерігали кияни, які залишилися, не змогли виїхати з якихось причин. За ними спостерігали і німці, спочатку з нічев'я, а потім взялися гасити ті пожежі. Через багато років радянським людям стало відомо, що пожежі ті влаштовували не німці, як ми вчили по історії, а НКВДисти, які при допомозі керованих радіомін, була вже тоді така техніка, влаштовували ті пожежі, вважаючи, що цим вони зашкодять німцям і знищать багато їхньої живої сили. Живої сили трохи знищили, але що кілька десятків тисяч киян залишилися в наближенні зими без даху під головою, фактично на вулиці, без будь-яких продуктів чи одягу, то це, напевно, їх не обходило. Тоді ж, тієї ж осені було підірвано і славнозвісний тисячолітньої давності Успенський собор Києво-Печерської лаври, який також вважали, що підірвали німці. Зайшовши у Київ, німці почали встановлювати, звичайно, свої порядки. Ось у цьому приміщенні розмістилася їхня головна управа – Гебітскомісаріат. Гебітскомісаріат, теж комісари були. Сьогодні це приміщення на вулиці Банковій, 11, і там знаходиться офіс президента. Ну, а перед цим був ЦК партії ще за радянських часів. Ось це оголошення може видатися дивним. Киян закликають знищити всіх голубів, а хто цього не зробить до 26 жовтня, буде розстріляний за саботаж. Це не смішно, тому що голубів офіційно взяли на озброєння і Вермахт, і Червона армія, тому що вважалося вони як засіб поштового зв'язку, якихось таких передачі інформації, можна сказати, безболісної, для якої не треба ні машин, ні пального, ні людей. І саме тому ось таке оголошення було розвішане по вулицях Києва.
Восени 41-го року увійшла в Київ похідні групи Організації українських націоналістів, у складі однієї з яких була Олена Теліга, відома поетеса. Німці спочатку поблажливо дивилися на те, що було створено спілку письменників України, відкривалися інститути деякі, і там студенти ходили на заняття, але швидко було все те прикрито. Олену Телігу розстріляли в Бабиному Яру у 42-му році. Врешті-решт там було розстріляно понад 620 націоналістів, тому що німці зрозуміли, що вони є активною бойовою силою у боротьбі із нацистським режимом. Ось іще одне оголошення про примусове вивезення молоді 1922-25 років до Німеччини. Датується оголошення 3 червня 43 року. І молоді, хлопцям і дівчатам, сказано збиратися на площі біля Київського вокзалу. Ну, це була не перша депортація, ми б так сказали сьогодні, молодих людей, які стали потім називатися остарбайтерами. Це окремі штрихи до окупації Києва. Якщо перед нею у Києві проживали 864 тисячі населення, то в час окупації стало 400 тисяч. А німці, от уже педанти. Влітку 42-го року німці провели перепис населення Києва і виявили, що проживає у Києві 350 тисяч населення. Така історія. Звільнили Київ 6 листопада того ж таки 43-го року, і відразу почалася його відбудова. Ось на цій світлині плакат «Відбудуємо тебе, золотоверхий Києве». Тому що весь Хрещатик лежав у руїнах. Моя мама тоді навчалася у Київському педагогічному інституті імені Горького. То весь час фактично, крім лекцій і занять, студентів гнали, так я вже говорю, на розбірки отих завалів, на відбудову Хрещатика, а студенти були напівголодні, напівхолодні, тому що гуртожитки не опалювалися. Ну, це так уже до, як то кажуть, до слова. Золотоверхий Київ – це може трошки навіть і перебільшення, вже в 30-х роках було, знову ж таки, більшовиками підірвано славнозвісний Золотоверхий Михайлівський собор. І він справді був золотоверхим, тому що бань він мав багато куполів, і всі вони були вкриті золотом. Але аж у 90-х роках ми, слава Богу, його відбудували. Кілька слів скажу про 22 вересня, ось воно на календарі, 43-го року. Тоді у районі Букринського плацдарму, а це сьогодні Бали Кощученка, яка недавно була одним із сіл Кагарлицького району, починається форсування Дніпра і, власне кажучи, битва за Дніпро, яка закінчилася 6 листопада 43-го року визволенням української столиці. Битва за Дніпро вважається однією чи не з найкровопролитніших битв Другої світової. Уявляєте? Був Сталінград, була Курська дуга, була операція під Корсунь-Шевченківським, але саме битва за Дніпро вважається кровопролитною, тому що Можна сказати, бездумно радянське командування, в тім числі і Ватутін, якому пам'ятник нещодавно знесли в Києві, не кажучи про Жукова, який казав: «По хохлам пройдем, они все предатели, всіх надо розстрілять». Забирали до війська ненавчених українців. Штурмували вони, форсували Дніпро без будь-яких плавзасобів, а багато з них не вміли плавати. А вода в Дніпрі в кінці вересня вже була холодною. Скільки їх потонуло, не знає ніхто. Совість російської радянської літератури Віктор Астаф'єв, який був учасником тих кровопролитних битв, писав: якщо на лівому березі в Дніпро входило 25 чоловік, то на правому виходило п'ятеро. Ось таким чином почали радянські воїни форсувати Букринський плацдарм. Це велика і довга історія, до якої ми ще будемо повертатися упродовж того, як будемо наближатися до чергової річниці визволення Києва. Ну, сьогодні Букринський плацдарм – це меморіал у Великощучинці на отій горі. Автор, архітектор його створення Валентин Зноба. Нещодавно він відійшов у вічність. Так, битва за Дніпро завершилася. І до сьогоднішнього дня вчені губляться в здогадках, скільки ж загинуло там людей. Лише на Букринському плацдармі 200 тисяч українців, не рахуючи інших плацдармів, тому що був ще Лютізький плацдарм та інші уздовж Дніпра, щоб форсувати річку і визволяти Київ. Кажуть, називають цифру 600 тисяч, а дехто навіть мільйон. Ціна перемоги виявилася надзвичайно великою, особливо для українців. 17 вересня 1991 року над Білим домом в Кагарлику замайорів національний синьо-жовтий прапор. 17 вересня, друзі, щойно минула ця дата. Скажу для того, щоб нагадати вам, щоб над Верховною Радою України прапор національний замайорів 4 вересня. Скажу також, що саме тоді, у кінці серпня, на початку вересня відбувалися події після акту проголошення України і в Кагарлику. 29 серпня відбувся мітинг, де українці, де кагарличани, земляки засвідчували свою підтримку лінії демократів на відновлення української незалежності. На тому мітингу виступали посадові особи, але все більше чомусь заступники перших посадових осіб того часу, а от інтелігенція якось промовчала. Напевно, місцева інтелігенція, можна так вважати, не доросла ще до ідеї відновлення незалежності української держави. Якщо 29 серпня районна газета вийшла під назвою «Будівник комунізму», то 31 серпня, тож 91 року, вже газета вийшла під назвою «Кагарлицькі вісті». І з цією назвою проіснувала 10 років. Сьогодні Колишня районна газета зветься «Вісник Кагарличчини». Ось така крихітна сторіночка з історії незалежності України в контексті подій, які відбувалися у нашому місті. У 1993 році саме цими вересневими днями у Києві встановлюють знак на вшанування пам'яті жертв Голодомору 32-33 років. 93-й рік. Я не перебільшу, якщо скажу, що більшість українців тоді до цієї теми відносилися не те, що з холодком, а з якимось навіть страхом і з такими почуттями, що чи варто ворушити старе. Поняття національної пам'яті якось воно тоді не було на слуху, так як воно сьогодні стало на слуху після президентства Віктора Ющенка. Так от, національна пам'ять наша, напевно, і почала новий поштовх у своєму розвитку, саме коли ми заговорили про Голодомор і було ухвалено закон про те, що голод 32-33 років – це геноцид українського народу. Закон цей був ухвалений у 2006 році. На цій світлині йдуть Жулинський перший, за ним Джеймс Мейс. Жулинський став невдовзі міністром культури України, а Джеймс Мейс – американський дослідник, який разом із Робертом Конквестом готували матеріали по Голодомору для комісії Конгресу Сполучених Штатів Америки. Уявляєте? <clears throat> Перепрошую, де Америка, де Джеймс Мейс, а де Україна? Він приїхав сюди, <clears throat> Джеймс Мейс закохався в Україну, одружився з українкою і вивчав Голодомор, скільки йому стачило сил. А стачило сил йому ненадовго, тому що підірвав він цим своє серце і помер у 2004 році. Саме Джеймс Мейс запропонував пошановувати пам'ять жертв Голодомору запаленою на вікні свічкою. Пригадаємо сьогодні, що у третю п'ятницю вересня відзначається День пам'яті українських журналістів, які загинули за правду. За роки незалежності набирається їх понад 70. Уявляєте? Який кривавий, непростий шлях правди до людей, до мізків і сердець українців, якщо журналісти платили за це своїми життями. Першим пригадаємо Вадима Бойка, це ще був 92-й чи 93-й рік, мені здається. Ну і, звичайно, найбільш прикметною постаттю на цих теренах є Георгій Гонгадзе, який зник 16 вересня 2000 року. Потім виявилося, що його жорстоко вбили тодішні міліціонери, якими керував Юрій Кравченко. Ну, а президентом тоді був Леонід Кучма. Врешті-решт, зауважу, що Георгій Гонгадзе тоді робив те, чого не робив ніхто в Україні. Він випускав інтернет-газету «Українська правда», яка була вільною від будь-якої цензури. Ніхто нічого нікого не боявся, і можна було говорити все, що ти думаєш стосовно ситуації в Україні, і корупції, і олігархів, і всього того, що відбувалося в державі. За це поплатився своїм життям Георгій Гонгадзе. На будинку Національної спілки журналістів України на Хрещатику встановлено меморіальну дошку пам'яті Георгія Гонгадзе, а під нею перелік журналістів, які загинули в Україні за правду. Ну, сьогодні той перелік, на жаль, треба сказати, вже є більшим. Свобода слова і вільні медіа – це засадничі поняття демократії згідно із постулатами Організації Об'єднаних Націй. Тож не дарма українській владі за останні, скажімо так, років 4-5 неодноразово і Конгрес Сполучених Штатів, і Європарламент нагадували, що закрити просто так три телевізійні канали проукраїнські, патріотичні – це не демократично, це суперечить поняттям свободи слова і вільних медіа. А вже я додам від себе, тому що західні партнери надзвичайно толерантні, вони тільки висловлюють свої пропозиції. Так от такі моменти зовсім не сприятимуть ходу України у європейське співтовариство і вступу у НАТО. От що таке вільні медіа, от що таке свобода слова. І, до речі, додам, так пригадалося мені стосовно пам'ятного знака Голодомору у 93-му році, встановленого у Києві. Того ж року, тієї ж осені 93-го року, пам'ятний знак було встановлено і в Кагарлику. Це хрест, він і сьогодні стоїть на площі неподалік Ольжинського кладовища. В 93-му році ця подія відкриття того хреста була дуже велелюдною. Багато вінків, багато промов, багато виступів тоді було. Люди, як то кажуть, починали прозрівати за допомогою вільних медіа. Тримайте вашу голову холодною, а критичне мислення на поготові. Це є одним із постулатів і одним із лейтмотивів нашого годинника епох.